Нове надходження з Данії від офіційного дилера Smart. Повністю новий Brabus хештег один. Червоний колір з чорним і чорними дзеркалами. двісті тридцять п'ять сорок п'ять ер дев'ятнадцять, легкосплавні диски, гума Dunlop. Це максимальна комплектація. Дуже гарно виглядає цей колір в комбінації з чорним. Спойлер Brabus, шильдик чорний, ось такі от е, спортивні, як жабри, матричні фари, функція вирізання, автодальне світло, сліпі зони, величезний панорамний дах, електричний, з електричною шторкою, е, порти е, тип два, Європа трифазний, приймає до двадцяти двох кіловат на годину від змінного струму та порт С С С два до ста п'ятдесяти кіловат на годину. Машина повністю заряджається десь в районі тридцяти хвилин. Це максимальна батарея шістдесят шість кіловат години, повний привід. Розгін до ста в Brabus режимі три і дев'ять секунди сто кілометрів. Камери кругового огляду, парктроніки всі, передні, задні, встановлені з заводу фари. О, не фари, а скло, вибачте. Е, всі асистенти присутні. Утримання в полосі, адаптивний круїз-контроль. Перевіряли, дуже гарно працює радар, безключовий доступ. Це от Brabus акценти. Комфортна підсвітка, міняється на будь-який колір, дуже багато відтінків. Сидіння електричні з пам'яттю. Ось такі от Brabus акцентики. Як алькантарка йде, дуже гарні. Кермо теж частково з алькантари, шкіряне, оцей ширдик підсвічується. Тут у нас управління бортовим комп'ютером. Ось тут от круїз-контролем, асистентами, автопаркування. Машина сама шукає місце і паркується. І оце от бортовим комп'ютером та мультимедіа. Важіль перемикання передач на кермі, Mercedes. Стандарт такий йде. Топова музика, аудіосистема Beats з сабвуфером. Проекція.
От, пробіг зараз авто тільки з мойки дітейлінгу, нанесена кераміка, сто тридцять сім кілометрів. Ну, ось, підсвічується, тут різні є різні кольори комфортної підсвітки, можна індивідуально виставляти або під різні стилі. Ось тут є Driving Mode, ось Brabus, то вона міняє кольори. Чорна стеля, підокулярник. Ось така от величезна панорамка. І вона електрична. Натиснули і зачиняється. Ось червоні ремені безпеки. Підстаканник, ось така ніша, кишенька під телефон. Тут великий такий, як бардачок з холодильником. Бездротова зарядка, ю ес бі сі, дванадцятивольтова на сто двадцять ват швидка є. Килимки вже встановлені оригінальні Brabus, о, оригінальні літні. Сидіння е, можна е, регулювати вперед-назад. Більше-менше багажник робити. І там, якщо далі, то більш комфортно буде заднім пасажирам сидіти. Місця достатньо. Автодитяжечка. Шторка присутня. Отут такі бокові кишеньки. Комплект, що з салону, весь присутній. Обігрів сидінь, обігрів керма. О, та тут купа асистентів, всяких опцій, о, треба ще навіть вивчати. Тут ізофікси є, теж ззаду, попереду. Машинка в самому топі. І європейська. Ось тут от кишенька, от тут і жилет, документація вся, авто на гарантії, по всій Європі розповсюджується. вісім років на батарею та повна гарантія. Капот відчиняється, зараз покажу вам. Не пам'ятаю, показував проекцію чи ні. Ось так вона виглядає. Так, капотик. Пневмоопори є.
Ну, тут тільки от заливна омивачка, антифріз, смарт, він е, активний термоменеджмент, ковпачки на диски, ще повністю тут все нове. Тут комплект автомобіліста, компресор, рідина. Також є цікава опція ві ту ел. Авто може віддавати електроенергію. Купується сюди оригінальний прилад, такий перехідничок. І у вас на дві розетки до восьми кіловат. Можете одночасно там по, по три, ну там біля чотирьох кіловат одночасно під'єднувати два пристрої. Авто у нас в наявності на київському складі. Наші контакти. Ось такий у нас прийшов і такий. Теж Brabus. Чекаємо на третій Launch Edition з заднім приводом. Там менше кінських сил двісті сімдесят два, в цьому чотириста двадцять вісім кінських сил. Самий потужний. Дуже цікаве авто для міста. Чекаємо на вас. Всім гарного дня.